Війна – це зло. Війна – це трагедія. Війна – це страшний виклик. Ми боремось за наш вибір жити в Україні, за наш вибір мати незалежність, як розмовляти та якою мовою, де себе бачити, в яких союзах. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Жорстока війна знову забрала життя українського військового. Олег Погарський, кременчужанин, люблячий батько та відданий воїн, загинув 7 липня під час артилерійського обстрілу. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з героєм.
Кременчук втратив ще одного героя. Військовий Олег Погарський був призваний на службу 15 березня цього року. Він обіймав посаду сержанта та був заступником командира бойової машини. Олег Погарський виконував свої обов'язки з мужністю, завжди готовий віддати своє життя за батьківщину. І, на жаль, 7 липня військовий загинув. Його загибель стала великою втратою для родини, друзів та всієї української армії.
Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо сержанта Погарського Олега Анатолійовича. З початком війни він був в організації правого сектора і в перших рядах він, звісно, пішов захищати нашу батьківщину. Попав в одну із бригад механізованих, і весь цей час він перебував в зоні бойових дій. Але, не доживши 10 днів до свого дня народження, в районі населеного пункту Серебрянка, це Донецька область, від артобстрілу, на жаль, він загинув.
Попрощатися з героєм Олегом Погарським прийшли його близькі, друзі, знайомі, колеги по роботі та побратими, з якими він разом пройшов крізь випробування війни. Він завжди буде в серцях тих, хто знав його.
Звичайна людина, така як я, як ви, як він, просто звичайна людина. Ми з людиною працювали на заводі, правда? Да. Це якийсь проміжок життя, да, пройшов на цьому у нас заводі. Ми от всі разом працювали. Зараз ми не працюємо, але ми правильно зібралися. Людина віддала життя за нас, да, за нас, щоб ми тут жили, працювали, ходили.
Олег Погарський завдяки своєму самовідданому служінню та надзвичайній мужності стає ще одним символом незламності та відданості, який прокладає шлях до свободи і миру. Його жертва та пам'ять про нього завжди будуть жити в серцях українського народу.
Був дуже чуйним і добрим чоловіком, гарним сварщиком. Він працював чесно і робив все по справедливості.
Так і казав, комусь же ж треба йти. Він присилав по вайберу відео і фото. Спілкувалися.
Поховали Олега Погарського на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ми завжди пам'ятатимемо його героїзм та жертовність у боротьбі за свободу України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У кожного свій фронт. Цивільні мають робити свій внесок у перемогу. Саме тому міська влада регулярно допомагає військовим різним спорядженням, технікою, а сьогодні передала воїнам автомобіль. Про марку, функціонал та завдання машини дізнаєтесь вже за мить.
Маневрений, надійний, вантажопідйомний автомобіль Volkswagen Amarok. Саме такий сьогодні передали одному з підрозділів Сил оборони України. Машина повністю підготовлена та пофарбована у відповідний колір. Вона допоможе нашим захисникам під час виконання оперативних військових завдань.
Сьогодні передаємо черговий автомобіль підвищеної прохідності одному з підрозділів Сил оборони. Впевнений, що він допоможе нашим хлопцям швидко пересуватися, виконувати всі поставлені завдання і повертатися після їх виконання в повному складі без втрат до розташування їхнього підрозділу.
Цей автомобіль – допомога від усіх кременчужан. Продовжуємо підтримувати армію і разом працювати на перемогу. Військові на фронті оберігають наш спокій. Небо над головою блакитне і без диму від вибухів лише завдяки їм.
Ця машина куплена за кошти міського бюджету. Впевнений, що вона довго буде служити задля нашої перемоги. Символічно передаємо ключ від цього автомобіля.
Дуже дякую.
Да. Бажаємо успіхів.
Дякую.
Побажаємо, щоб ця машина допомагала виконувати військові завдання результативно і без втрат. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наслідки екологічної катастрофи на річці Псел розслідуватимуть в Офісі Генерального прокурора України. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук.
В Офісі Генерального прокурора України відреагували на депутатський запит народного депутата України Юрія Шаповалова щодо забруднення Псла, яке сталося 9 липня. Нагадуємо, екологічна катастрофа в акваторії та прибережній смузі річки сталася через неконтрольовану господарську діяльність Глобинського свинокомплексу. Відходами життєдіяльності тварин отруєно екосистему Псла. Загинуло 400 кілограмів риби. Заступник генпрокурора Вікторія Літвінова запевнила нардепа Шаповалова, що Кременчуцьким районним управлінням поліції розслідується кримінальне провадження, а керівникові обласної прокуратури доручено перевірити всі відомі факти, у тому числі про можливе приховування справжніх винуватців екологічного лиха. При цьому Офіс генпрокурора взяв справу під свій контроль. На своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов нагадує, що мешканці Кременчуцького району занепокоєні тим, що розслідування справи можуть спустити на гальмах, а справжні винуватці уникнуть покарання. Тож нардеп зазначає, що зробить усе можливе, щоб такого не сталося, і винні понесли заслужене покарання, та разом з громадськістю слідкуватиме за ходом розслідування.
Допомога міжнародних партнерів під час війни дуже важлива. Вона рятує життя та наближає перемогу. Наше місто регулярно отримує вантажі від друзів із різних країн.
До лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька приїхала велика партія сучасного обладнання. Завдяки благодійному фонду «Смілива Україна» медичний заклад отримав ліжка, матраци, інвалідні візки та інше спеціалізоване устаткування для ефективної роботи лікарні.
Вчергове дякуємо нашим друзям, партнерам фонду «Смілива Україна» за гуманітарну допомогу для наших лікарень. Сьогодні прийшла чергова машина з ліжками, з інвалідними візочками, з додатковим обладнанням для нашої лікарні інтенсивного лікування. Хлопці працюють уже не перший місяць і роблять все для того, щоб нашим пацієнтам було набагато комфортніше і зручніше.
Такі меблі осучаснять лікарняні відділення нашого міста. Наші друзі з Німеччини та волонтери благодійного фонду «Смілива Україна» на чолі з Іваном Вороною зробили велику справу. Велика подяка всім причетним до цього.
Та ми всім хочемо подякувати, хто нам це допоміг зробити. Це з Німеччини люди, які це все зібрали, загрузили цю машину. Міський голова нам поміг це все привезти, ми привезли. Ми разом співпрацюємо. Це добре. Разом до перемоги.
Все заради перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Кременчук щиро вдячний за підтримку та вагому допомогу. Тільки разом ми зможемо подолати всі негаразди. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Працівники КП «Водоканал» проводять роботи по заміні засувки на водогоні для якісного водопостачання жителям правобережжя. Усі подробиці про проведення робіт у наступному сюжеті. Сьогодні на правобережній частині міста працівники комунального підприємства «Водоканал» виконували заміну засувки на водогоні. Протягом останніх двох днів працівники підприємства проводили підготовчі роботи, розкрили водопровідну камеру та провели її чистку, замінили болти.
Сьогодні працівниками нашої дільниці по експлуатації водопровідних мереж споруд Крюкова виконуються роботи по заміні старої засувки діаметром 500 на новий затвор Хавле діаметром 500 для більш надійного герметичного перекриття водопостачання правобережної частини міста Кременчука.
Стара засувка експлуатується з 1984 року. Нова засувка дозволить плавно перенаправляти потоки води у системи водопостачання для забезпечення водою мешканців правобережної частини міста.
Затвор Хавле прийшов в комплекті з монтажною вставкою. Це забезпечує нам провести роботи без виконання зварювальних робіт. Раніше ми цю вставку варили, тобто Проводили зварювальні роботи.
Для виконання робіт задіяні бригада слюсарів аварійно-відновлювальних робіт, кран, екскаватор. Невдовзі водопостачання для споживачів буде відновлено.
Заздалегідь споживачі правобережної частини міста Кременчука були попереджені про припинення водопостачання в зв'язку з проведенням даних робіт, крім села Садки і мікрорайону Раківка. По завершенню робіт водопостачання буде відновлено.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Щорічно екологічні проблеми стають все більш серйозними. Цього літа аномально спекотна погода наробила біди майже по всій землі. Були зафіксовані рекордні температурні позначки. Що спричинило спеку та як кременчужанам уберегти себе, дізнавались Кременчуцькі новини.
Усе в нашому всесвіті взаємопов'язано. Щорічне збільшення викидів шкідливих речовин в атмосферу цього року вплинуло на екстремальне збільшення температури у світі. Зокрема, науковець Леслі Мейбон висловив наступну думку з приводу цього. Ми не повинні мати жодних сумнівів, що критичною рушійною силою цієї тенденції потепління є викиди вуглекислого газу від спалювання викопного палива. Екстремальна спека вже панує у Європі. 16 італійських міст оголосили червоний рівень небезпеки. Також вже зафіксований як мінімум один випадок смерті від перегріву на сонці. Україну спека зачепить менше, та все ж не обійде стороною. Заступник директора Українського гідрометеорологічного центру Анатолій Прокопенко говорить, цьогорічний липень виявиться спекотним. Середньомісячна температура близько 25 градусів тепла. На півдні та сході України спека вдень становитиме до 34-41 градуса в тіні. Все ж українцям вдасться перепочити від пекучого сонця в періоди дощів. Цитую: опадів у липні випаде більше, ніж у посушливому червні, але дощі пройдуть нерівномірно. Місячна кількість опадів очікується 42-95 мм. Убезпечити себе від спекотної небезпеки можна, дотримуючись наступних правил.
Потрібно носити головний убір. Також рекомендовано носити одяг вільного крою з натуральної тканини, щоб він був не синтетичний, не тісний. Бажано, якщо є можливість, також світлих відтінків. Ми завжди наголошуємо нашим пацієнтам, що потрібно пити достатньо води. Не потрібно чекати, коли будете відчувати вже спрагу, потрібно все одно невеликими порціями постійно регулярно вживати рідину. Фруктові соки, якісь газовані, солодкі напої потрібно з обережністю вживати, так як вони містять багато цукру, і це на користь не піде. Також, звісно, алкогольні напої не можна в спеку вживати. І що стосується кріпких напоїв, чай, кава концентровані, також не бажано.
Занадто охолоджуватися теж не бажано під час спеки.
Треба бути обережними з переохолодженнями і уникати безпосередньо близького перебування під кондиціонерами.
Вживання холодної рідини з льодом або охолодження шляхом купання в холодних водах різних, занадто холодних. Тут треба бути обережними, бо ці перепади температур також не є корисними, людина може захворіти.
Що робити, якщо хтось поруч отримав тепловий удар?
Комусь стало погано поряд, то таку людину потрібно відразу перенести в якесь прохолодне місце, в тінь, зняти тісний одяг, комірець розстібнути, якщо є таке, можна дати попити холодної води, ну прохолодної, але не холодної, якщо людина у свідомості. Можна її обтерти прохолодною водою, там, де близько кровоносні судини проходять, тобто це грудна клітка, це може бути шия, ну, щоб допомогти охолонути швидше. Якщо людина, наприклад, без свідомості, або в неї висока температура піднімається, або є якісь прояви дезорієнтації, галюцинацій, або блювання, то треба відразу викликати швидку медичну допомогу.
Інформуємо, що стовпчик термометра у Кременчуці вже за 5 днів сягне позначки плюс 30 градусів. Місцями можливі зливи. Тож слідкуйте за змінами погоди та бережіть себе. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Україні стартувала вступна кампанія з прийому вступників на навчання за освітнім ступенем бакалавр. У Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського десятки абітурієнтів вже почали подавати заяви. Як довго триватиме кампанія, коли майбутні студенти дізнаються про свої результати та як люди віком від 45 років можуть вступити до вишу, розкажемо далі.
Сьогодні майбутні студенти мають остаточно вирішити, за якою спеціальністю вони хочуть навчатися. Вранці по всій Україні стартувала кампанія з прийому вступників на навчання за ступенем бакалавр. І Кременчуцький національний університет вже приймає заяви від майбутніх здобувачів. Загалом прийом заяв відбувається в електронному вигляді. Консультаційний центр при приймальній комісії університету радо допомагає кожному у заповненні документів.
Для всіх вступників на базі приймальної комісії працює консультаційний центр, який оказує допомогу в створенні електронного кабінету, подачі заяв і дає роз'яснення щодо правильних дій під час подачі заяв в електронній формі. Вступ практично повністю діджиталізований, тобто цифровий. З цього року ми навіть не беремо оригінали документів про освіту. Минулі роки це була обов'язкова вимога під час вибору місця навчання.
Надають консультації тим випускникам, які мають пільги. Як відбувається процедура вступу для таких студентів, розповів відповідальний секретар приймальної комісії.
Всі категорії вступників при вступі повинні спочатку створити модуль пільговика, От при приймальній комісії у нас є окрема відповідальна особа. Створюється цей модуль, і тільки після створення модуля можна подавати електронну заяву. І потім, відповідно, ці пільги будуть використовуватись під час вступу. Потім, залежно від пільги, наш університет звертається до Міністерства освіти і науки України для виділення додаткового міста під ці категорії вступників.
Майбутні студенти, а особливо ті, які претендують на бюджетні місця, до 8 серпня мають остаточно зробити вибір, у якому університеті вони хочуть розпочати навчання.
З 31 липня по 5 серпня ми будемо очікувати результати широкого конкурсу. І не пізніше 5 серпня у них в електронних кабінетах з'явиться повідомлення, чи рекомендований цей вступник на місця державного замовлення або ні. Потім з 5 серпня по 8 серпня вступники, які рекомендовані на місця державного замовлення, повинні визначитись з місцем навчання. Якщо вони це не зроблять або з електронного кабінету, або безпосередньо в приймальній комісії, то вони можуть втратити це місце державного замовлення.
Чимало студентів вирішили не гаяти часу і в перший день вступної кампанії прийшли до приймальної комісії, аби подати свої документи до вишу. Дівчата обирали університет за рейтингами, оцінками і власним бажанням.
Я вирішила вступати на середню освіту інформатика, подавала до нас, тому що це моє рідне місто, і я тут живу, і мені подобається цей університет.
Мені дуже подобається цей університет, тому що тут спеціальності, які мені також подобаються, ось. Та журналістика, вона цікава.
Наталія сама колись закінчила Кременчуцький національний університет. Після неї освіту тут здобував її син, а тепер і молодша донька.
Вдома створювали кабінет електронний, ну, спілкувалися, домовлялися, які буде що, зарані вже підготувалися і прийшли, тому що я закінчувала цей університет, старший син закінчував у мене університет. Це і ми поважаємо цей заклад і знаємо його дуже добре. І тому і вирішили, що менша дочка піде сюди теж вчитися в Україні, нашій рідній.
Вступити до університету може кожен, навіть ті, кому більше 45 років. Особи, які мають страховий стаж не менше 15 років, можуть подати заяву на безкоштовне навчання на магістратуру за 5 спеціальностями. Навчання безоплатне завдяки державним ваучерам. Вартість ваучера – 26 840 гривень.
В університеті цього року відкрили магістратури заочної форми із 5 напрямів підготовки. Це в нас автомобільний транспорт, це геодезія та землеустрій, це комп'ютерна інженерія, електромеханіка, психологія і маркетинг. Наразі навіть працівники нашого університету відгукнулися на таку пропозицію. Дуже багато фахівців підприємств, організацій, багато внутрішньо переміщених осіб.
Майже 200 осіб виявили бажання вступити до університету на безоплатній основі.
Станом на сьогодні, бо цей процес не завершився, ще триває, до 170 осіб Підійшло майбутніх наших студентів, які подали документи до центру зайнятості і будуть з 24 по 28 липня складати у нас вступні іспити або лише за мотиваційним листом на автомобільний транспорт і на електроенергетику намагатися вступити до нашого університету.
Пам'ятка для студентів. Не забувайте, що період подачі заяв триває з 19 по 31 липня. Не гайте часу та подавайте документи до вишів. Кременчуцький національний університет завжди готовий допомогти студентам та надати всі необхідні консультації. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Життя осяяне талантом. Саме під такою назвою сьогодні в читальній залі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась творча зустріч з відомою кременчуцькою художницею Юлією Ульяновою. Мисткиня презентувала виставку художніх робіт, яка є своєрідним ювілейним підсумком її творчої діяльності.
18 липня відома художниця Юлія Ульянова відзначила свій день народження. Тож презентована сьогодні виставка «20 плюс 45» стала своєрідним підсумком творчої діяльності. Гості мали можливість насолодитися тематичними картинами, виконаними в акриловій та олійній техніці. Чимало презентованих художницею робіт з пам'ятного щасливого дитинства Юлії Миколаївни.
Народилася в цій хаті, яку зобразила, і я росла серед картин свого батька. А в 16 років я замалювала так, що вже, як то сказати, стримуватись не можна було, пішла в художню школу. І зараз, які були б сумні моменти, весь час щось крутиться в голові, якась композиція. Я ходжу її обдумую, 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 сідаю за 2-3 сеанси, я все це перетворюю в життя.
Своє визнання та захоплення роботами талановитої мисткині засвідчив художник Сергій Брильов.
Я вже бачу, що це дійсно дещо не просто цікаво, да? Це велично, як і все мистецтво, да, яке робиться в нашій країні.
В умовах війни ми як ніколи маємо берегти і примножувати культурні надбання нашого народу, переконана художниця. Свої роботи вона раніше подарувала читальній залі філії номер 2 міської публічної бібліотеки. Колеги Юлії Ульянової захоплено говорили про її талант і помічали у кожній картині щось особливе.
Желаю, чтобы вы все время двигались вперед, с радостью, с любовью, чтобы нам дарили вашу красоту.
Особливе місце серед колекції презентованих робіт займають картини дитячі. Юний, але вже талановитий онук Юлії Миколаївни, шестирічний Ігор, творить свої шедеври.
Це змій не переможе, він захищає нас.
Це у нас квітка надії. Ми на що надіємося?
Щоб ми перемогли.
Щоб ми перемогли, у нас було мирне життя. А це у нас папуговий тюльпан. На дачі ростуть такі тюльпани, і вони нам всім дуже Подобаються.
подобаються.
Веселий настрій та запальні пісні дарував присутнім музичний дует «Старс». Усі разом гості співали, підтанцьовували і мріяли про перемогу. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже цієї п'ятниці, 21 липня, Фагот, фронтмен культового гурту «Танок на Майдані Конго», запрошує всіх шанувальників українського хіп-хопу у парк Придніпровський. Там на літній сцені о 19:00 ТНМК виступатиме з благодійною місією. Музиканти збиратимуть донати для ЗСУ. Гурт гастролює Україною. Кременчук стане сьомим містом в цьому турі.
Зло бува красивим, зло буває яскравим. У незнайомому місці дарма тебе чекало. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш. Ось він, твій перший крок.
Кременчук, увага! 21 липня о 19:00 Танок на Майдані Конго зіграє для вас в Придніпровському парку. Підтягуйтесь. Давно не бачились, а ми скучили. 19:00, 21 липня, Придніпровський парк в Кременчузі грає Танок на Майдані Конго. Peace.
Боксерська династія Гончарів має глибоке коріння довжиною у 65 років. Богдан Іванович Гончар розпочав свою спортивну діяльність, яка передається з покоління в покоління. У День тренера України наші журналісти дізнавались історію боксерського життя спортивної родини.
Кременчуцький спортсмен Назар Гончар став чемпіоном Швеції з боксу. Впродовж 5 років хлопець гідно себе показує у двобоях із супротивниками. Прямо із далекої Швеції Назар розповів, як готувався до змагань.
Перебуваючи в Україні, я приймав участь у місцевих юнацьких змаганнях. Згодом я, переїхавши до Швеції та з приїздом дідуся під час війни в Україні, ми вдвох змогли досягнути результату. І я здобув перемогу у змаганнях у місті Сала у Швеції.
Проте захоплення боксом у хлопця має глибоке коріння. Все почалось з дідуся Богдана Івановича Гончара. У віці 10 років разом з друзями Богдан вирішив спробувати себе у цьому виді спорту. Молодий та завзятий тренер з Харкова так заохотив дітей до тренувань, що це стало доленосним для Богдана Гончара. І вже 65 років бокс не полишає місце в його житті.
Нравилось мені бокс, бо, ну, як хлопці, хотів за себе відстояти себе десь в яких ситуаціях. Тоді такі роки були, що треба було за себе постояти, і не було такого, що зараз сидять он за комп'ютерами цілими днями, а ходили по вулицям, там лазили по садкам.
За весь час у спорті у чоловіка не з'явилось жодної думки покинути цей вид спорту та спробувати себе у чомусь іншому. Бокс став невід'ємною частиною життя Богдана Гончара.
Досягнення у мене були, я чемпіоном області, був призером районської ради, Авангард був по юнакам там фіналістом чемпіонату України.
Хтось мріяв стати військовим або льотчиком, а Богдан Іванович мріяв лише про одне – стати тренером. Тоді, ще займавшись професійно боксом, у чоловіка з'явилась можливість спробувати себе у новій ролі.
Хлопці там хотіли бути військовими, моряками, там, льотчиками, а мені от хотілося тренером стати. Я став тренером і ще сам тренувався. І от ти набрав групу, ну ніякого ж досвіду, нічого не було. Те, що мені показували, те і я їм показував. І так потихеньку, потихеньку. З задоволенням ходив кожен день на роботу. Це, що в житті мені повезло. Я йшов, люди йдуть там, ой, завтра на роботу, ой, завтра. А я і відпуску в мене не було. І мені нравилося.
За час роботи тренером Богдан Іванович підготував чимало успішних спортсменів, які представляли Кременчук та Україну на вищому рівні.
Учасник Олімпійських ігор, чемпіон світу серед професіоналів, неодноразовий. Це Сенченко В'ячеслав, дворазовий чемпіон України, він Бражник Валерій, віце-чемпіон Європи, чемпіони і призери світу серед військових, чемпіони Європи. Ну і чемпіонів України у нас багато. І є декілька майстрів міжнародного класу і два майстра, заслужених майстра спорту.
Олег Гончар змалечку слідкував за успіхами свого батька та мріяв піти по його стопам. Проте в дитинстві спробував себе й у інших видах спорту. Але в 13 років чоловік почав активно займатися тим, що стало сенсом його життя – боксом.
Спортивная гимнастика, это когда мы были в Кировограде. Потом занимался греблей. Здесь уже был Коломеец, тренер, занимался тут. А потом как бы уже оно, видно, сформировалось, и ударение сделал на бокс. Уже когда ты понимаешь, где-то осмысливаешь, да, так что тебе ближе, тогда ты начинаешь уже делать более профессионально какую-то ставку на какой-то вид спорта.
Тоді Олег Гончар серйозно замислився над своїм майбутнім і поринув з головою у світ спорту, здобуваючи перемоги та звання.
Я выполнил норматив мастер спорта СССР. Боксировал также раньше ж были там все союзные турниры, все украинские, укрсоветы, где становился призером, где проигрывал, где был финалистом, где чемпионом. На зональном первенстве СССР я занял первое место, это был Энергодар, и мне присвоили норматив мастер спорта СССР.
Завершивши свій шлях спортсмена, Олег вирішив почати тренерську діяльність. Чоловік навіть працював із боксерами збірної команди України та готував їх до серйозних змагань.
Ты включился в работу, в полный процесс, она тебя затягивает, и тебе становится интересно. И становится интересно тогда, когда у тебя появляются ребята, появляются боксеры, когда идет результат.
Тебе это нравится, тебя это мотивирует, стимулирует. Ты попадаешь в состав сборной команды Украины и вместе с ребятами, вместе с тренерским составом выезжаешь на серьезные международные соревнования. Вот тогда тебя как бы это подхлестывает, ты уже идешь к какой-то к определенной цели, ставишь себе цель, ставишь цель с учеником, и этой цели стараешься добиться.
І ось естафету від вже досвідчених спортсменів та тренерів отримав Назар Гончар, який також захопився боксом.
Я займаюся боксом, тому що мені подобається цей вид спорту. Я можу постояти за себе та за свою сім'ю. Я почав займатися боксом, тому що я виріс у сім'ї боксерів та всі в моїй сім'ї займаються боксом. Мене тренував мій дідусь Гончар Богдан та мій тренер Валерій Петрович.
Сподіваємось, що світ ще не раз почує про успіхи спортивної династії Гончарів. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми маємо бути свідомі до того, що шлях до нашої перемоги важкий. Але коли мета чітка, справедлива, то не так важливо, наскільки тернистий шлях до цієї мети. Україна пройде шлях до перемоги. І це вже не мрія, це реальність. Слава Україні!